Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не було таких планів, так відреагував Кім про те, що його можуть відправити керувати Києвом. Але ж ми з вами знаємо, що диму без полум'я не буває. Інформацію про своє можливе призначення головою Київської міської військової адміністрації Віталій Кім прокоментував у дописі головного редактора Ніквєсті Олега Деренюги. Зокрема, очільник Миколаївської ОВА написав, як казав Коломойський, не було таких планів. Зазначимо, мер Києва Віталій Кличко заявив про політичний тиск на столичну владу і нього особисто, натякнувши, що він здійснюється з центральної влади. Відбувається шквальна кампанія з дискредитації столичної влади і мене особисто. Безкінечні обшуки, що паралізують роботу департаментів і служб міста. Воєнний час вносять хаос в управлінні столиці, не дають належно працювати підприємствам критичної інфраструктури. По кілька разів приходять за однією тією ж документацією. Стараються як можуть, щоб знищити репутацію Кличка, але накопати на мене нічого не можуть. Тому вручають підозри підлеглим і голосно кричать про нібито винуватість. А коли справи розглядаються в судах, ніхто ж не вибачиться. Кличко згадав про арешт підозрюваного в службовій недбалості, що спричинило тяжкі наслідки директора департаменту муніципальної безпеки К М Д А Романа Ткачука. Мер обурився, що арештували Ткачука. Жоден із голів районів Києва, які відповідальні за облаштування укриттів і є балансоутримувачами та розпорядниками коштів, не постраждав. Кличко наголосив, що голови районів знаходяться у вертикалі центральної влади і додав: то ми говоримо про об'єктивність, відсутність політичних мотивів. Мер Києва не назвав, кого ж саме він звинувачує в атаці на себе, але натякнув на центральну владу та О П. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.